Зеленський несе персональну відповідальність за те, що відбулося.
Прекрасно.
І подає у відставку.
Да.
І подає у відставку.
Да, так.
Голову тимчасово виконуючим обов'язки в цьому сценарії стає хто? Нікому не потрібний, нікому не цікавий, як його там, Остапчук, як, а?
Стефанчук. Стефанчук.
Стефанчук, я вибачаю.
Нет, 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 та он не, он застрелится скорее, чем не, он это не будет.
Одну секунду. Нікому не цікавий, нікому не потрібний. Третій крок дуже простий. Верховна Рада, в тому складі, в якому вона є, ухвалює передачу всієї повноти законодавчої влади Кабінету міністрів. А друге, героїчно розходиться. Далі, що робить відповідальний за долю держави? Уповноважені люди, їх уповноважив президент, президента уповноважили виборці, а нас ніхто не уповноважив. То ми просто розкладаємо на шахівницю. От у нас на столі.
Не,
Що робить голова уряду в цій ситуації? Глава уряду доручає одному з своїх помічників скликати нараду. Кого? Представника Генерального штабу, військового міністерства,
правильно. Ну, до нас вы дойдете, я надеюсь?
командуючих видами Збройних сил, голови СБУ, голови, так точно, голови, як його, ГУРу, зовнішньої розвідки, прикордонників, хто у нас там ще, міністр внутрішніх справ, які всі заводяться в уряд в якості заступників прем'єр-міністра слеш міністрів по напрямках.
Да. Пограничников. Ну, видишь, может, когда хочет. Видите, что творится? У меня, смотрите, вот, ну, давай.
Міністрів по напрямках. Що далі? Одну хвилинку, Віктор. В цьому сценарії вони видають декрет, встановлює скликання, чи скликання, я не знаю, скликання установчих зборів.
Да.
З кого? У нас є легітимні органи місцевої влади.
Которые вы должны... Все правильно.
Так точно. Вони збираються на президентській дачі там в Закарпатті і мають за один місяць підготувати текст Конституції, яка вводиться одномоментно.
Да. Ну, вот видите.
Є такий термін, як октройовано, тобто без обговорення. Цей сценарій означає для військового злочинця Путіна можливість сказати своїй аудиторії: о, ми перемогли нацистський режим.
Хорошо.
Дрова, все, перемога, ура! Це відкриває можливість для української влади, яка дбає про збереження народу і держави, можливість підписати якесь, я не знаю якесь, перемир'я по лінії, як воно там називається, розграничення, да, розмитнення.